Оскарження правил військового обліку, юридичне роз'яснення юриста на практичних прикладах. Ситуація: у додатку «Резерв Плюс» ви побачили запис порушення правил військового обліку, ніби нічого не порушували, але вас внесли до реєстру порушників і передали дані до поліції для вашого розшуку з метою затримання. Упс, що трапилось? ТЦК вважає, що ви порушили закон, а сам не з'явились до ТЦК після 25 років, не оновили свої військово-облікові дані, не прийшли за повістку, яку, можливо, ви взагалі і не отримали. На підставі цього в Резерв Плюс з'являється позначка про порушення, а матеріали передаються до поліції для розшуку та затримання. Що робити? По-перше, це підготовка подання заяви до ТЦК, пояснюємо ситуацію письмово, часто формальні відповіді і просто відмова. Тоді ми йдемо до суду та просимо суд визнати дії ТЦК протиправними, незаконними, зобов'язати вилучити запис про порушення з єдиного державного реєстру. Судова практика є позитивна. На прикладі справ у коментарях суд встановив, чоловік не був притягнутий до адміністративної відповідальності, протокол та постанова не складалися, сам факт підозри ТЦК не є підставою для внесення до реєстру. Внесення таких даних порушує права людини. Висновки суду: якщо немає факту притягнення до відповідальності, то внесення до реєстру є незаконним, протиправним і ТЦК має видалити ці дані. Висновок: порушення у Резерв Плюс можна успішно оскаржити у суді. Це дозволяє зняти статус з себе порушника правил військового обліку, щоб вас незаконно не затримали, щоб ви не були у розшуку. Для консультацій пишіть у приватні повідомлення, адвокатське об'єднання «Ювченко і партнери». Дякую вам за вашу увагу.